До Тернополя приїхав відомий український музикант і письменник Сергій Жадан, який сьогодні також є військовослужбовцем. У дві тисячі двадцять четвертому році він мобілізувався до лав бригади Національної гвардії України «Хартія». Під час зустрічі з молоддю Сергій поділився своїми думками про українську армію та роль інноваційних технологій у війську. Він також розповів, як військова служба та війна змінили його особисто.
Зараз інша країна, інше суспільство, інші обставини. Зрозуміло, що ми всі зараз інакші. Якщо говорити про мене особисто, ну, змінилося ставлення до багатьох речей. Більше цінуєш чесність, більше цінуєш відвертість, більше цінуєш, власне, людей, на яких можеш покластися, яким можеш довіряти.
За словами Сергія Жадана, такі заходи допомагають цивільним більше розуміти внутрішній світ військових. Важливо показати, що армія – це не щось далеке чи загрозливе, а люди, які жили звичайним життям у тилових містах, взяли на себе відповідальність захищати країну.
Молодь прекрасна, молодь фантастична, що на сході України, що на заході. Активні, активні люди, які, яких зараз більшість з них хтось служить, хтось воює, хтось знаходиться в армії, тому багато молоді донатять, роблять всілякі збори, мають якісь соціальні активності, суспільні активності, політичні активності. Це, за цим цікаво спостерігати, і це викликає велику повагу.
Разом із письменником до Тернополя також приїхала історик Вахтанг Кіпіані, парамедикиня і волонтерка Юлія Паєвська, яку всі знають за позивним «Тайра». У бригаді «Хартія» Юлія зараз працює в напрямку морально-психологічної підтримки.
В першу чергу військові і також, звичайно, на контакт з цивільними, з нашими майбутніми, може, військовослужбовцями. Я дуже дбаю про те, щоб всім було комфортно.
На зустріч із військовими бригади «Хартія» у Тернополі прийшло чимало студентів. Серед них Валер'ян. Він активний учасник дебатного клубу «Неформат Тернопіль» і зацікавлений у подібних заходах, адже вони дають можливість глибше зрозуміти актуальні суспільні теми.
Тут піднімаються складні важливі теми про загалом історію і культуру, які, очевидно, є важливими для дебатів, тому що вони можуть бути як і предметом виступу, а також як для учасника дебатів важливо дивитися, як люди, які вже професійно займаються виступами, можуть показати на своєму прикладі, як це робити.
Такі заходи мають не лише освітню мету. У межах туру військових бригади «Хартія» проводять благодійні аукціони. У Тернополі зібрали на підтримку зе ес у близько сімдесяти тисяч гривень.